Про брудні руки. Привіт, друзі! Ви думаєте, навіщо мити руки? Адже через кілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ви торкаєтесь до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми торкаємося. На перилах сходів, дверних ручках, іграшках, на телефоні та на інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють у наш організм. Мікроби – це маленькі організми, яких можна побачити за допомогою мікроскопу. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтесь скільки хочете, але в жодному разі не допускайте потрапляння бруду до рота. Може бути розлад кишківника, біль і пронос. Тому руки потрібно мити якомога частіше. Малята, зараз ми з вами проведемо експеримент і дізнаємось, як вода та мило врятують нас від бруду та шкідливих бактерій. Нам потрібні мило, перець чорний, тарілочка і водичка. Наливаємо у тарілочку водичку і насипаємо чорний перець. Це буде наш бруд. Спочатку ми зануримо пальчик у наш бруд, не помивши його. Подивіться, який у мене брудний пальчик. Це я не мила руки. Тепер миємо руки з милом. Змочуємо пальчик, натираємо його гарно милом і прикладаємо до нашого бруду. Подивіться, бруд починає тікати, мікроби тікають від мильної водички, від наших чистих ручок. Ось для чого нам потрібно щодня мити руки. Запам'ятай, коли обов'язково мити руки. Перед відвідуванням туалету і після, перед їжею і після їжі, якщо руки забруднились, після прогулянки та перед сном.
В давнину люди хворіли частіше, ніж зараз, бо ніхто не мив руки. Вони не розуміли, що де бруд, там і хвороби. Пам'ятай, проста звичка щодня мити руки може врятувати твоє здоров'я та життя. Подивись уважно на картинку та запам'ятай, як правильно мити руки. До побачення, друзі! Будьте здорові!